З початку року до Коростишівського райвідділу міліції надійшло більше десятка заяв від водіїв-дальнобійників із повідомленням про викрадення вночі на автостоянці пального з баків транспортних засобів. У кожному конкретному випадку йшлося про крадіжки від 200 до 300 літрів солярки. В той час, як стомлений водій спав у кабіні авто, невідомі відкривали кришку бака та відкачували пальне у каністри.
Приїхав вечором на стоянку, зупинився, пішов повечеряв, ліг спати. Проснувся в 3-й годині ночі, ну, щоб їхати далі. Побачив, що немає соляри.
Як тільки далекобійник повідомив правоохоронців про крадіжку, неподалік від місця події у лісі міліціонери виявили вантажний мікроавтобус «Hyundai», заповнений бочками та каністрами з пальним. Тут же знайшли інші знаряддя – шланги, рукавиці.
В ході проведення заходів було встановлено трьох осіб, які здійснили крадіжки на автомобілі Hyundai червоного кольору.
Спочатку затримані розповідали міліціонерам про купівлю-продаж солярки між собою, а згодом у райвідділі визнали причетність до крадіжки.
Спала людина, спала, я підходив до машини і бачив, що спить. Відкривав бака, засовував шланга і зливав, продавав. Таким чином заробляв собі на життя.
Як з'ясувалося, молодики – жителі Житомира та Коростишівського району, найстаршому 45 років і за його плечима значний кримінальний досвід з відповідним тривалим терміном відбування покарання. Іншим по 38 та 32 років і, очевидно, негативний досвід ув'язнення з'явиться й у них. Затриманим погрожує позбавлення волі строком до 5 років. Нині вони перевіряються на причетність до інших подібних фактів, у тому числі на території декількох сусідніх районів.